Доброго дня. п'ятнадцять тридцять дев'ять на момент зйомки цього відео. Місто Дніпро, як завжди, з вами я, Олександр. Катаємося, общаємося. Показую вам краєвиди. Зараз їду, буду їхати по набережній Перемоги. Подивимося, як там справи в цілому. Цирк наш, будь ласка. Із новин. Із новин у нас сьогодні, е, значить, подивився я новості трошки і бачу, що в Ізраїлі на другий день уже, бачите, на другий день оголосили стан війни. От. І при цьому кордони в нас не закриті. Ну, там, не там, верніше, не закриті кордони. В Україні ж війна йде півтора роки, не оголошена. І кордони закриті, так плотно закриті. Хорошо. <laughs> Бізнес працює, все нормально. Світофори ро- працюють, світло є, слава Богу. Поки що все чудово. Але вже графіки відключень. І в селі я був теж, там уже предупреждають, да, в місних пабликах. Та й тут також за відключення вже потихеньку предупреждають. Кажуть нам, закупляйтесь на всякий случай. Е, ну, це наші високопосадовці в Києві там відкритим текстом кажуть, що не ігноруйте, закупляйте генератори, всі діла. Видно, чийсь бізнес хороший <laughs> генераторів. Повербанки. Тобто не виключено. Независимо, чи будуть ракети, чи ні, що б там не було, а світло можуть виключати. Ну, будуть економити. Тобто за поки літо було, тепло було, скажімо так, не, не підремонтували до кінця частну контору. Електро оці всі станції, да, скажімо так. Як бачите, кран працює, строються високоповерхівки. І саме інтересне, я раніше думав, що вони строються, знаєте, м, ну як, коли вони строю-, строються, вони думаю, ну раз бабки вливають, значить щось знають. Ну, на самом деле я потім прийшов до виводу до другого трошки. Неправильно с-, я сказав. Там же ж не в плані щось знають, там просто відмивають бабки. От мені кажеться, що просто відмивають гроші. Все, більше нічого лічного. Ну, от конкретно в кожного свій бізнес. І що б тут не робилося в Дніпрі, люба структура, везде щось хімічать і відмивають. Все. Кожний зарабатує як може, кожний свою кишеню. Ну, це моє мнение, не знаю.
Бензин, Юкон, кстати, це одна з недорогих заправок, п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ятий бензин. п'ятдесят п'ять. Ну, якщо курс відпустили, как би кожен банк може ставити свою ціну там чи що, ну, коротше, в плаванні, да? І не буде підтримки західних партнерів, скажімо так, то не факт, що долар може бути сорок з лишнім, а то й п'ятдесят. Ну, я не знаю, я не знаю. Все може бути. По погоді в нас не потепліло, скажу сразу. Наоборот, підтягує, ну, було все время холодно. І чувствую, ночі буде обратно калатунчик. Благо в квартирі ще якось тепло. А от в селі, коли приїхали, вже достатньо холодно, дуже. В селі людям тяжче. Обігріти хату, газ дорогий, роботи нема. Заробітні плати, понятне діло, нижчі, ніж в місті. Набагато тяжче в селі, сто процентів. Я одне, що замітив, коли їхав, багато хто торгує з огорода над дорогою. Виставляють там яблуки, картошку, ну, що в кого є, те й виставляють, скажімо так. Понятно, це копійки, але ж людям треба якось жити, купляти хліб, який поки що двадцять гривень коштує. А що буде далі, ми нічого не знаємо. Знаю тільки одне, що якщо долар полізе, а прогнози вже тих людей, які бачать більше, ніж ми, да, там якихось там аналітиків і тому подібне, всі в один голос нам кричать, що закупляйте, в кого є можливість, долар, євро, не знаю, ну коротше, якщо є гроші. <laughs> Це касається тих, в кого є гроші. Бо буде він сорок п'ять п'ятдесят. По моїм прогнозам, в началі війни должно було б так бути. Ну, бачите, вливалися бабки. А щас не факт, що нам будуть так сильно допомагати. Підтримувати то будуть, тому що це бізнес, понятне діло. Від цього всі наживаються, кроме простих людей. Але, важливо, не так уже не так сильно будуть допомагати, да, будемо так казати.
Тому, як завжди, під Новий рік, з холодами, як завжди, ми бачимо завжди, що здорожчання на все. І независимо, чи долар поліз, чи ні, не знаю, як воно там. І що саме інтересне, саме інтересне, все те, що піднімається, хоч долар потім може і впасти, та ну, к примеру, ну, условно, то все, що підняли, воно якось не опускається. <laughs> Все, все стабільно дорого. <laughs> Така ситуація. Та сміх і гріх, ну це таке. Смішно, звісно. Надо готуватись. Готуватись до... Яким планом готуватися, як... я не знаю поки що. Може хто підскаже, будь ласка, пишіть коментарі. <laughs> Не знаю, не знаю. Не знаю. Якось полегшення немає. І я, чесно скажу, не те, що нагнітаю, не нию, ну, кажу, як єсть. По собі чувствую. Чувствую, бачу по людях. Я бачу, що в мусорках уже не тільки бомжі риються. Я бачу на касах людей, які считають копійки і дивляться отакими очима на оті страви, які пахнуть, а вони їх не можуть осилити, не можуть купити. Якось важче стало сто процентів. сто процентів важче стало. Плюс морально тяжко. Морально дуже тяжко, чесно. Ну, оці тривоги. Не знаю, чи атмосфера оця, що хто його зна, що буде завтра. Кожен день як послідній, не знаю, шевелимося якось. Це я дурний, в мене планів куча, всього, як наче нічого немає. Ну, на самом деле, то в подсознанні всі ж розуміємо, що йде війна. І нам президент каже, условно, да, готуємося до довгосрочної війни. Не, немає слів, немає слів. Надіємося і віримо на краще, шевелимося в будь-якому случае. Дай Бог, все буде, якось договориться і воно прекратиться. Але з послідуючими цими событиями, що происходять в Ізраїлі, мені кажеться, воно тільки все нагнітається. І не просто так там все це почалося. Я тут розмишляти не буду по поводу. Я думаю, Не стоїть просто. Ну, для мене кажеться, що це не просто так все це. Не просто так. Це велика гра. Велика гра, дуже велика. Великих, серйозних людей, які нас за людей не вважають. На жаль. І ми в цій грі, к сожалению, ну не знаю, щось в Ізраїлі, бачите, не так багато населення, і там влада якось переживає за своїх громадян. І навіть при тому, як їх візьмуть в полон, їм влада каже: розказуйте все, що ми, нам на вес золота ваше життя. Якщо якісь питки чи що, розказуйте все. Все розказуйте, аби ви були живі. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Ох і хмари, ох і хмари темні якісь. Хай би милує. Це ми з вами сьогодні покатаємося трошки. Крани на моєму путі, ну везде прям, я не знаю. Отмивають гроші по, по повної, по повної прям. І ніхто не переживає, влетить туди щось, не влетить, насрать. Хазяїва таких е- построєк не в краї... не в Україні. сто процентів. Тих, що я знаю, не в Україні. А в теплих краях Іспанія, Монако. А тут просто керуючі люди. Якось так. Щось в мене відчуття таке, що може навіть дощ піти. Якісь такі хмари інтересні. Не знаю, не знаю. Все може бути, все може бути. Що п'ятнадцять п'ятдесят одна на момент зйомки. Казалось би, ще не час пік, але машин достатньо. Ну тут якось свободніше, я не знаю. От уже в районі центру, виїзд, новий міст, виїзд з центру, там сложніше набагато. І на лівому берегу теж є вулички такі, що теж постійно-постійно там толкучка. Толпа і... Да, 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 да.
Заправка, газ, газ двадцять шість, двадцять шість, двадцять чотири. Авіас. Одна тільки газова. <laughs> Бензинової не бачу. А що, машин багато. Багато і заправок, багато всього. Машин реально багато. Де вони взялися, навіть не знаю. Скільки. Ну, запорожські номера, донецькі номера. Куди ж людям треба діватися? Да. І все це сопровождається вітром. Холодним вітром. Определяйся. <laughs> Не определиться чоловік. Ой, видерлись на гору. З горем пополам. Я думаю, ці края багатьом знайомі. Тут я не знімав зйомки ще. Хай буде й ще й цей відрізок трошки, на всякий случай. Так, дев'яносто п'ятий Мото. Мото це тут трохи дешевше на одну гривню я бачу, але заправка, ну прям не, я не рекомендую. Сентоза теж п'ятдесят п'ять гривень. Ну, коротше, условно, як я й казав, буде шістдесят-шістдесят п'ять гривень. А ось, внимание, ОККО. дев'яносто п'ятий, п'ятдесят вісім гривнів. І п'ятдесят, і шістдесят уже, там более лучший. п'ятдесят вісім і шістдесят. Ну, условно, шістдесят гривень. Якщо підніметься долар, він підніметься, все полізе. От тут на ОККО і ВОГ буде бензин по сімдесят. сто процентів даю. Побачте мої слова. Ну, я так думаю, я просто... А як? Логічно просто розсуждаю, та і все. А людям треба шевелитись. Логістика. Логістика приведе до того, що на поличках магазинів буде що? Все буде. <laughs> Та чи зможемо ми його купити? Питання. Все буде, звісно буде. Вони просто перекладуть на плечі нас, споживачів. І все, все на все. Все просто. Абсолютно просто. Що ж.
Сожалению. Для нас все подорожче. З кого брати гроші? З обичних людей. Ну, а з кого ще? Ой, да, біда та й годі. Скільки? п'ятнадцять хвилин іде відео. Ну, хай ще трохи піде. Може, для когось інтересно буде. Подивитись ті края. На всякий случай. Пишіть обов'язково коментарі. Це дуже важливо. Щоб я бачив зворотній від вас, чи воно хоч інтересно вам, чи хто додивився десь <laughs> сюди хоч, чи не додивилися. Так, без п'яти чотири вже. Без п'яти чотири. Назад будемо їхати туди, в другу сторону. Сюди я не буду їхати. Назад я буду їхати на Гагаріна поїду. В ті края. Мені туди легше. Мені просто треба в центр потім. Потім поїдемо ми назад в ту степь. Не можуть переїзди зробити. Дороги везде роблять, роблять, а переїзд як хто зна що. О, а ось вам і дощик, друзі. Дивіться, накрапає. На лобовому вже є дощ. Отак. Отак. Да, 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 да. Уже дощ є. Я тільки перебалакав, що, що там з дощом буде чи не буде. Будь ласка, вже дощ є. Все нормально. Ні. Не успіваю. Не успіваю. Ну нічого, ми не спішимо, щоб успівати. У нас є стрілочка зелена. І коли у нас є стрілочка зелена, ми можемо повернути легко. Головне не мішати нікому. <laughs> Добре, друзі. Вам гарного, тихого, мирного вечора. Чи дня, чи ночі, хто коли, хто де знаходиться. Миру нам усім. Бажаю. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. п'ятнадцять п'ятдесят сім. По времени. Дощик накрапав, погоду бачите. І зустрінемося в моїх подальших відео, друзі. Пока-пока.